Христос дає дух любові, Він дає дух сили, і цей дух народжується в цей день, в день Різдва. Тобто це дуже важливо, це не менш важливо, ніж покрів там Пресвятої Богородиці, там таке загальне військове свято. Це теж загальне військове свято, але воно таке, знаєте, тихеньке, таке родинне свято. От, і якщо кожен наш воїн буде в серці своєму нести ту любов, то дитятко Христа, що тільки що от народився чи народжується, от, то наше військо буде непереможне. Україна стає великою родиною, тож бажаю тим хлопцям, що на передовій, що в окопах, пам'ятати, що в них є родина. Що та родина скрізь, куди вони не приїхали, і в Костянтинівці, там, і в Бахмуті, і в Сіверську, вона є скрізь. Вітаю всіх посестер і побратимів з святом Різдва Христовим. Бажаю, щоб дитятко Христос народився в кожному з вас, щоб Він дав сили кожному з вас, щоб ви відчули себе єдиною родиною, не дивлячись на ті негаразди, в котрих ви зараз перебуваєте. Негаразди минуть, але Христос останеться. Нехай Він залишається завжди з вами. Амінь.